Вітаю! З вами, як і завжди, телепередача «Звитяга» та я, її ведуча Катерина Чемас. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах, але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор».
Під час робочої поїздки до Львівської області президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко взяв участь у церемонії передачі Збройним силам України наданих Сполученими Штатами Америки радіолокаційних станцій. Петра Порошенка на львівському летовищі зустрічали начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко, керівництво Львівщини, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук та військовослужбовці гарнізону. Звертаючись до присутніх, глава держави зазначив:
Відведення важкого озброєння висуває на передній план завдання своєчасного і ефективного попередження провокацій. Для того нам і потрібно сучасне, високотехнологічне, ракетно-артилерійське озброєння оборонного характеру.
Ці рухомі радіолокаційні станції призначені для виявлення та визначення координат вогневих позицій мінометів, гаубиць та реактивних систем залпового вогню противника.
Станція ен ті пі к'ю тридцять шість предназначена для точного виявлення вогневих позицій артилерії, гармат, реактивних систем залпового вогню, мінометів також, на дальності, яка перевищує двадцять чотири кілометри. Це більше, ніж дальність більшості артилерійських систем.
Окрім цього, Верховний головнокомандувач наголосив, що отримана допомога носить виключно оборонний характер та поставив завдання воїнам-артилеристам.
Враховуючи сучасну ситуацію і вручаючи ці сучасні зразки озброєння, я впевнений, що за допомогою американських інструкторів ви в короткі терміни, не більше я даю для цього трьох тижнів, повністю опануєте управління ними, забезпечите підвищення бойового потенціалу українських Збройних сил.
Відповідаючи на запитання журналістів, Петро Порошенко підкреслив:
Давайте шанувати і поважати Збройні Сили України, шанувати і поважати свою армію.
Я цього вимагаю і буду робити все для того, щоб сьогодні найбільш авторитетна державна установа Збройні Сили України мали заслужену пошану від українського народу.
Заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції побував із робочим візитом на Львівщині. Ігор Долгов відвідав полігон, де спільно тренуються українські та канадські військовослужбовці.
Народжується те, що ми називаємо реформування Збройних сил, реформування армії, наближення до якихось спільних стандартів, бо все це має один результат – взаємодія і повна сумісність.
У Національній академії сухопутних військ високопосадовець дізнався, як триває експеримент із харчування військовослужбовців та поклав квіти до монумента на честь загиблих в АТО випускників вишу. Також він завітав на Львівське казенне експериментальне підприємство засобів пересування і протезування. Тут отримав інформацію про потужність заводу і здатність виготовляти протези за найвищими світовими стандартами.
На сьогоднішній день видано дванадцять протезів для учасників АТО та шістнадцять ортезів для учасників АТО. Проходить фінансування за кошти державного бюджету. Тобто статус учасника АТО дозволяє людині звернутися і безкоштовно отримати необхідний виріб.
У військовому шпиталі заступник міністра оборони України навідав поранених учасників АТО. Ігор Долгов разом із керівництвом та провідними спеціалістами медичної установи визначив шляхи покращення медичного забезпечення. Також оглянув відділення відновного лікування, яке є одним із найкращих в країні.
Завдяки людям, людям небайдужим до долі нашої держави, до Збройних сил, до хлопців, які отримали серйозні поранення, це відділення суттєво, суттєво збільшило свої можливості устаткуванням, можливостями. Ми розширили дещо штат завдяки рішенню нашого вищого керівництва. І зараз це відділення працює як досить потужний такий наш підрозділ в плані реабілітації відновленого лікування.
Заступник міністра оборони зазначив, що розвитку військової медицини оборонне відомство і надалі приділятиме особливу увагу.
В Національній академії сухопутних військ відбулася науково-практична конференція на тему «Удосконалення системи військової освіти фахівців сухопутних військ тактичного рівня». У заході взяли участь представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, командування сухопутних військ, начальники вищих військових навчальних закладів, начальники факультетів, провідних кафедр підготовки курсантів і науково-дослідних лабораторій військових вишів. Присутніх привітав командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Пушняков, який закликав учасників конференції до конструктивної роботи щодо визначення основних напрямків підготовки фахівців найчисленнішого виду українського війська, обміну досвідом у використанні навчальної і матеріально-технічної бази, обговорення пропозицій, спрямованих на удосконалення підготовки курсантів, висвітлення проблемних питань та шляхів їх подолання. Генерал-лейтенант Анатолій Пушняков також подякував начальнику Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенанту Павлу Ткачуку за значний внесок у підготовку висококваліфікованих офіцерських кадрів для вітчизняного війська та привітав колектив навчального закладу із присвоєнням йому такого високого статусу. Про сьогодення та перспективи підготовки спеціалістів у Національній академії сухопутних військ доповів перший заступник начальника вишу полковник Олександр Сивак. Він зазначив, що війську потрібний командир взводу, який з першого дня повинен вміло керувати підлеглими як у бою, так і у повсякденній діяльності, звернувши увагу присутніх на запровадженні комплексного тактичного завдання, модульних курсів для формування командирських якостей, використання озброєння та військової техніки і сучасних тренажерів і набутті майбутніми офіцерами лідерських якостей. У доповіді начальника ракетних військ і артилерії, заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора В'ячеслава Горбульова основна увага була прикута до спроможності офіцерів виконувати завдання у реальних бойових умовах. Про навчальний процес та використання у ньому досвіду проведення АТО розповів начальник факультету ракетних військ і артилерії Національної академії сухопутних військ полковник Ярослав Весельський. Окрім цього, під час виступів було проаналізовано рівень професійної готовності офіцерів командного складу до бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції та напрямки покращення підготовки офіцерів. Розглянуте питання удосконалення підвищення кваліфікації офіцерського складу перед призначенням на вищу посаду та чимало інших проблем. Учасники конференції ознайомилися із ходом проведення експерименту з організації харчування військовослужбовців Збройних сил України, який триває на базі курсантської їдальні вишу. Також вони ознайомилися з методикою підготовки курсантів у пункті постійної дислокації та під час проведення польових занять на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ.
На Львівщині урочисто зустріли бійців першого батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади, котрі повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Майже цілий рік воїни бойового підрозділу обороняли українську землю на Донбасі, визволяли Красний Лиман, Миколаївку, Сіверськ, Лисичанськ, бились за Бахмутську автотрасу та Луганське летовище.
Батальон вышел самый первый еще восьмого марта две тысячи четырнадцатого года, когда только все начиналось. Мы прошли путь Красный Лиман, Закотное, Северск, Лисичанск, почти дошли до Ровеньков. Во второй части, когда уже после по возвращению, после перегруппировки, после укомплектации, вышли в район Лисичанска и обороняли рубежи по Бахмутской трассе. Вот, там пробыли практически, не практически, год и месяц.
Ешелон з особовим складом та штатною технікою прибув на одну зі станцій розвантаження у Львівській області. Героїв із Залізної бригади зустрічала місцева громада на чолі з представниками Яворівської та Жовківської влади. А діти для зустрічі українських захисників приготували квіти і постійно вигукували.
Командування військової частини подякувало чоловікам за мужність та стійкість, проявлену ними у боях за рідну землю.
У нас є і радість, і щастя, що вертається батальйон. Вертаються мужні, вже не ті молоді хлопчиська, що виїжджали звідси. Я знаю так, що ще при посаді командира танкового батальйону я грузив сюди першу танкову роту, яка виходила з цим батальйоном. Яких хлопців я грузив, я все пам'ятаю дуже добре. І які зараз приїхали мужні, слава Богу, здорові військовослужбовці.
Майже три доби хлопці поверталися зі сходу додому. Тепер радіють, що врешті побачать рідний дім та власні сім'ї.
Мы наконец-то все-таки добрались до своего родного дома, в котором давно уже не были. Конечно же, это первое, это спокойствие. Спокойствие, что наконец-то здесь не стреляют, мы в тихой обстановочке. Ой, хотим побыстрее увидеть своих родных, близких, которые за нас все время это переживали. Ну и немного отдохнуть.
Чекаємо дуже зустрічі з друзями, з рідними. Ну, не знаємо, правда, коли це буде, тому що зараз обіцяють полігони, ці всі навчання. Ну, чекаємо.
Після короткого відпочинку бійці першого батальйону візьмуть участь у спільних українсько-американсько-канадських навчаннях. Потім знову поїдуть на схід.
У Львові урочисто відкрили двадцятип'ятиметровий критий плавальний басейн навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Басейн реконструювали за сприяння благодійного фонду Дмитра Бублика «Спортивна країна». Він стане ще одним місцем, де усі охочі зможуть оздоровитися та підтримати на належному рівні свою фізичну форму. Звичайно, насамперед він буде працювати в інтересах військовослужбовців.
Наші військовослужбовці і учасники АТО, які є поранені, які знаходяться на лікуванні в нашому центральному клінічному шпиталі, мають можливість тут проходити реабілітацію, вони це здійснюють. Ну, так само можна сказати, що згідно програми кожен має право там раз в тиждень приходити. Для військовослужбовців це все є безкоштовно.
Військові стверджують, під час спортивно-масової роботи або у вільний час охоче приходять плавати.
Військовим потрібно ходити і так само, як і спортсменам, ну, в басейн плавати. Воно розслабляє після робочого дня організм, людина випускає всю свою негативну енергію. І функціонально це для здоров'я, ну, для людини дуже добре.
Реконструкція двадцятип'ятиметрового критого басейну стала завершальним етапом у відновленні комплексу плавальних басейнів навчально-спортивної бази літніх видів спорту. У дві тисячі одинадцятому році тут реконструювали п'ятдесятиметровий відкритий басейн. У дві тисячі тринадцятому році – басейн для стрибків у воду та водного поло. Ці спортивні об'єкти кращі в місті.
Для нашого виду спорту, для водного поло, це зараз найкраща база у Львові, тому що в нас, ви бачите, Поле велике є. Ми можемо тренуватися як і літом, так і взимку. Ми переходимо в новий басейн закритий. І дітям дуже подобається.
В басейнах комплексу на належному рівні зможуть тренуватися та змагатися і військові спортсмени, які прославляють Україну на світовій арені.
Збірна команда оборонного відомства приймала участь у цих іграх. Їх неофіційно називають Олімпійськими іграми серед військовослужбовців. Хотів би нагадати, що у змаганнях заявилось сто двадцять дві страни, сто сімнадцять стран прийняло участь, і збірна команда армійських спортсменів виборола десяте місце.
Критий басейн оснащений також ванною для навчання плавання вісім на чотири метри та тренажерним залом. За день його зможе відвідати понад вісімсот людей.
Польовий вишкіл – це одна із основних складових підготовки майбутніх офіцерів. Тож зараз пропоную вам переглянути сюжет про те, як навчаються курсанти Національної академії сухопутних військ на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
Майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що навчаються за спеціальністю управління діями механізованих підрозділів, вдосконалюють практичні навички на полігоні. Південь і вночі з першокурсниками-піхотинцями відбувається заняття з тактики, вогневої, інженерної підготовок, військової топографії, водіння бойових машин та низки інших військових дисциплін. Проте цьогоріч всі заняття для молодих воїнів під час польового виходу об'єднані в один комплекс і відбуваються на єдиному тактичному фоні.
Заняття розподілені на п'ять етапів по основних видах тактичних. Розташування на місці, пересування, дії в обороні, дії при переході в наступ і дії під час штурму будинку і дії в населеному пункті. Особливість цих занять полягає в їх комплексності різних предметів бойової підготовки, різних навчальних дисциплін на фоні єдиної тактичної обстановки, яка доводиться курсантам завчасно до польового виходу. І на кожному етапі комплексується інженерна підготовка з військовою топографією, дії на маршруті по контрольних точках на незнайомій місцевості, орієнтування на місцевості за допомогою карти або по місцевих предметах. З дисципліною бойова система виживання воїна ми комплексуємо такі тактичні дії, як виживання, способи виживання солдата, способи добування води Розведення вогнища і підтримання життєдіяльності в районі зосередження.
В ході комплексної підготовки майбутні командири механізованих підрозділів поетапно вчаться виконувати різноманітні завдання. Зокрема, організовувати розташування підрозділів на місці, виживати у відриві від підрозділів забезпечення та за відсутності соціально-побутової інфраструктури, адекватно реагувати у разі нападу противника та артилерійських обстрілів, професійно діяти у складі малих тактичних груп на полі бою, зачищати населені пункти від незаконних збройних формувань, викликати вогонь артилерії та коригувати його.
З урахуванням досвіду наших останніх бойових дій показує, що багато людей є в відриві. Тобто ми не збираємося в составі батальйону або роти, взводу. У нас є наші резервні групи, є розвідувальні групи, які відходять не на пару годин, відходять на день, на два, на три, на тиждень. Для того їм потрібно знати, як за допомогою місцевих місцевості, за допомогою свого там майна, яке у нього є, облаштувати своє місце. Для того, щоб він мав, міг спостерігати, міг відпочивати і працювати в даному напрямку. Два-три плащ-намета, саме звичайне гілля. І ми з гілля використовуємо каркас, накриваємо плащ-наметами, закріпляємо цим шнурком, який є разом з плащ-наметом, і робимо укриття маскування відповідно до зовнішнього середовища.
Під час заняття з бойової системи виживання воїна курсанти отримують найрізноманітніші знання та навички, які у скрутну хвилину можуть врятувати їм життя. Зокрема, як за допомогою підручних засобів зібрати та очистити питну воду.
Є різні методи, тому що бувають різні ситуації, коли, я пам'ятаю, ми були взагалі два дні абсолютно без води, тобто не могли ніяк підвести. Тобто ці методи справді є дієвими і їх потрібно знати. Цей механізм у нас є фільтрування води, тобто воно проходить через три фільтри. Перший, ми, е, самий верхній, ложимо туди мох. Далі йде пісок. Після чого вже саме останній, е, це вже йде вуголь. Очистка, ну, насправді дуже проста. Наливаємо сюди води, ну, на жаль, зараз дуже мало води. Воно проходить через мох, далі проходить через пісок, скапає. Далі проходить через вугілля і зрештою воно попадає в нашу посудину, і ми отримуємо чисту воду.
Чимало бойових дій у збройних конфліктах сучасності відбувається в містах. Саме тому велику увагу у практичному вишколі курсантів приділено вмінню вести бій в умовах міської забудови.
Під час дій в місті військовослужбовець має бути готовий в будь-який час до відкриття вогню, тому що Характерна, характер, характерна особливість цих дій полягає в тому, що на кожному, на кожній вулиці, за кожним будинком, за кожним рогом на вас може чекати небезпека. Тому ви маєте бути, ваш підрозділ має бути злагодженим, завжди готовим до відкриття вогню, завжди готовим до дій. Постійно отримуємо досвід від підрозділів, які виконують завдання на сході нашої держави. Тому також на керівниками на начальних місцях призначені курсанти, які вже мають досвід ведення бойових дій в місті. Вони під час, під час того, як вони проводять заняття, постійно ним діляться з курсантами першого курсу, які прибули до нас зі шкіл, з ліцеїв військових. От, і постійно досвід викладача і досвід цих курсантів дає ефект в навчанні.
Спекотно у ці дні також і на танкодромі. Майбутні офіцери вдосконалюють свої навички у водінні бойових машин піхоти та інших бойових броньованих машин.
З урахуванням досвіду антитерористичної операції нас е, вчать е, витягувати пошкоджену техніку, е, самовитягування здійснювати, це коли гусениці злетіли, евакуювати пораненого механіка водія чи певну людину, яка знаходиться з екіпажу машини, змінювати вогневу позицію, а також укриття займати швидко та без ніяких вагань.
Серед цілої низки новітніх методів підготовки курсантів слід відмітити використання сучасної системи моделювання бойових дій «Майлз», робота якої полягає на застосуванні лазерного випромінювання і датчиків, що розташовані на озброєнні та екіпіруванні курсантів. При використанні тактичних завдань кожне влучання лазерного проміння маркується відповідним сигналом. Таким чином, майбутні офіцери вчаться правильно переміщуватись на полі бою, вести прицільний вогонь та уникати так званого дружнього вогню, коли бійці свого ж підрозділу можуть поцілити один одного.
Сьогодні на занятті з тактики ми відпрацювали відбиття засідки на колону, використовуючи систему Miles. Дуже зручно, дуже ефективно. Вона за принципом дії схожа на систему Лазертаг, тобто вона посилає промінь, і якщо в людину влучили, це сигналізує. Також для більшої реалістичності використовували холості набої. Ну, як здається, за результатом заняття наша група виграла, відбила засідку, здобули досвід знову ж таки.
Разом із вчорашніми школярами та випускниками військових ліцеїв офіцерський чин Національної академії сухопутних військ здобувають вже досвідчені воїни, колишні вояки бойових підрозділів, що брали участь в АТО. Але на полігоні всі вони діють спільно як одне ціле.
Вони більше розуміються на предметах, які вони набули в школі, такі як українська мова, математика. Вони допомагають нам в цьому, ми їм, відповідно, допомагаємо в більш прикладних предметах, таких як тактика, ну, загалом там, де ми маємо вже якийсь певний досвід.
Вже наступного тижня до Міжнародного центру миротворчості та безпеки вирушать курсанти-піхотинці старших курсів, а також вихованці військового вишу інших спеціальностей.
Формат їхньої практичної підготовки також значно вдосконалений у порівнянні із попередніми роками. І наріжним каменем тут також став досвід АТО та інші можливі виклики для нового боєздатного українського війська.
Українське військо впевнено крокує до стандартів армії Північно-Атлантичного альянсу. Це тепер вимога часу. А повчитися у своїх іноземних колег наші воїни мають змогу під час численних багатонаціональних навчань, одне із яких – командно-штабне навчання «Кленова арка двадцять п'ятнадцять», яке саме зараз триває у Литовській Республіці. За його перебігом пильно спостерігає мій співведучий майор Антон Миронович.
Багатонаціональні навчання серії «Кленова арка» вже декілька років поспіль почергово відбуваються в Україні, Литовській Республіці та Польщі. Цьогоріч у Литві військовослужбовці різних країн відпрацьовують завдання, які покликані адекватно реагувати на сучасні виклики та загрози.
Цілісність та суверенітет прибалтійської країни Амберленд порушила агресивно налаштована держава Редленд, що межує на сході. Використовуючи потужний інформаційно-психологічний вплив та пропаганду, загарбники штучно ініціювали та підтримали сепаратистські рухи у регіоні, що призвело до протиправного відділення частини територій від Амберленду та створення невизнаного світовим суспільством геоутворення Латгалла. Для відновлення суверенітету та територіальної цілісності уряд Амберленду запроваджує поліцейську операцію, але за підтримки Редленду Латгала чинить збройний опір. Тож на допомогу Амберленду для наведення ладу та стабілізації ситуації у регіоні вводяться підрозділи багатонаціональної бригади. За таким сценарієм відбувається багатонаціональне командно-штабне навчання «Кленова арка дві тисячі п'ятнадцять», що цього тижня розпочалося у Литовській Республіці за участю військовослужбовців Збройних сил України.
Сценарій цьогорічних навчань був складений на основі викликів та загроз, які існують в сучасному світі. Штаб батальйону буде реагувати на, не тільки на ситуації, які можуть скластися в сучасному бою, це і контрдія, контрзасадні дії.
Україну на цьогорічному навчанні представляють тридцять п'ять військовослужбовців з командувань сухопутних військ та високомобільних десантних військ Збройних сил України, Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, інших військових частин та установ Українського оборонного відомства. Активну участь у заході беруть українські офіцери, які вже входять до складу багатонаціонального штабу Литовсько-польсько-української бригади, що розпочала свою діяльність нещодавно. Більшість учасників вже не вперше на навчанні серії «Кленова арка дві тисячі п'ятнадцять».
Це в мене четверте навчання. Постійно, е, можна сказати, кожен раз є якісь е, зміни невеличкі, тобто приходиться привикати до якихось нових моментів. Е, Досвід таки, звичайно, відіграє важливу роль, тому що вміти працювати в такому контингенті, де беруть участь різні країни, Тобто трохи складновато.
В ролі головних інструкторів та посередників, як і в попередні роки, працюють досвідчені офіцери та сержанти Збройних сил Канади, за плечима яких участь у багатьох миротворчих операціях в різних куточках нашої планети.
Uh, one of the key things for us to do is to be able to operate in the same manner.
Одне з ключових завдань для нас – це сформувати спроможність усіх учасників навчання до виконання завдань в єдиному форматі.
So, so far, what we have done is we have worked very hard on coming together with a common practice in which to execute the uh, exercise mission given to the commander.
На цей момент ми зробили багато для того, щоб стати єдиним цілим і вдало виконати завдання, яке визначив командир.
Впродовж двох тижнів навчання штаб багатонаціонального батальйону виконуватиме завдання з миротворчої тематики. Сценарій цьогорічного навчання має чимало спільних рис із збройним конфліктом, що триває на сході нашої батьківщини. Саме до адекватного реагування на найбільш вірогідні виклики та загрози збройних конфліктів сучасності готуються в рамках навчання всі його учасники. Не випадково багатонаціональним батальйоном командує український офіцер, який має значний досвід виконання завдань в зоні проведення АТО.
Е, Сьогодні я буду доповідати своє рішення командиру, командиру бригади, яке я прийняв для підтримання миру в моєму, моєму районі. І якщо командир бригади затверджує це рішення, я його довожу до командирів рот, і ми приступаємо працювати це вже практично на практичній фазі.
Багатонаціональне навчання «Кленова арка дві тисячі п'ятнадцять» триватиме до двадцятого листопада. Докладніше про перебіг цього навчання із підготовки військ ви зможете побачити у наступних випусках нашої програми.
Усе хороше коли-небудь закінчується, тож і наша програма підійшла до завершення. А ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!